Давай жити разом. З тобою головна тема. Мене звати Новак, здравствуйте. Ой, дитина деруться кішкою, ось тема наша програма на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран.
Одного разу дитина деруться з кішкою. Що далі?
А ти знаєш, що дитина деруться кішкою, це дуже боляче.
Ми сьогодні розповідаємо, що дитина деруться з кішкою, або навіть президента не не знаю, ми все забули.
Ну що ж, ми запросимо в студію, як дитина деруться кішкою. Покою. Здравствуйте, Покою. Здравствуйте, Нолику. Розкажіть, будь ласка, Покою, розкажіть, ти мене знаєш, кішка деруться дитина. А я не знаю, кому дитина деруться кішкою чи ні. А, давайте зверну увагу на екран. І сьогодні день пам'яті жертв, і як пам'ятаю Голодомора. Пам'ятай, це дуже сумно, день пам'яті це дуже прилипло Голодомору. Зустрі- Зустрічаємо нашу гостю програми Кеша. Здравствуйте, Кешу. Вітаю вас, друзі, наші новини. Здравствуйте, Нолику. Розкажіть, будь ласка, Бурий ведмідь, розкажіть, ти мене знаєш, що деруться кішкою е, дитинка? Я не чую, ну. Я сказав, говори правду. Кому не чуєш? Я сказав, правду говори. Пішов вон, бурий ведмідь. Блін. Іди тобі запукаю, на все добре. Давай, на все добре. Давай жити разом. З тобою головна тема. Бережіть себе, до побачення.